Якщо що, обріжеш там, що не це, а перепишеш.
А якщо хорошо. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання комісії відбувається регламенту, депутатської діяльності, етики, забезпечення законності та правопорядку. У нас повний кворум. Одне питання у нас винесено сьогодні на комісію про підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Зачитаю вам саме звернення.
Ну, там на зворотній боку, звісно.
Так, нема у нас.
Та є.
А. Звернення Хотинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи та свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 12 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і одночасно обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві електроенергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному та стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володіють реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Хотинська міська рада підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Депутати Хотинської міської ради восьмого скликання. Ось таке звернення і рішення про підтримку плану перемоги президента Володимира Зеленського. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила підтримати план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, та звернення Ради про підтримку плану перемоги. Текст звернення надається. Друге, направити це рішення до президента України та Верховної Ради України. І третє, контроль за виконанням рішення покласти на нашу постійну комісію.
Чи є якісь, може, зміни, доповнення, заперечення, внесення?
Немає.
Можемо ставити на голосування.
Так.
Хто за таке рішення, щоб внести на сесію міської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Звернення готуємо і відправляємо рішення на сесію. Дякую вам, шановні колеги. Більше питань у нас сьогодні ніяких не було. Тому <laughs> засідання комісії вважаємо закритим.
Закритим.
Все.